Про Молдову, ти що, не бачиш, як я одягнувся? Красавчик. А ти знаєш, як я в Молдову їздив? Ну, не в Молдову, а на Буковині, ці села понад кордоном, там їдеш, коротше, і цей колючий дріт. <laughs> Це була комедія. Мені треба було на документ поставити апостіль, гербову печатку сільради. Костичани, як зараз пам'ятаю. Я, коротше, приїжджаю до Костичан, це довго їхав зі Львова, а сільрада закрита, розумієш? <laughs> Це середа, четвер десь. І там амбарний замок висить. Я такий, типу, а що происходить? А місцеві кажуть, що закрите. Я кажу, а де вони всі? Вони кажуть, на цвинтарі. Очевидно, вираз мого обличчя їх, ну, спонукав все-таки допомогти. Каже, та ні, каже, вони на цвинтарі прибирають перед Великоднем. А там епічна картина, коротше кажучи, стоїть Василь Іванович, голова сільради, сперся на 412-й «Москвіч», і жінки граблями отак от, значить, працюють. Він каже, Аля, нам треба печатка. Вона каже, Василь Іванович, чи як там його звали, ви ж на минулих вихідних до кума їздила в Комишани, по-моєму, друге селище, і ви її там забули. І на цьому моменті там ще історія продовжувалася дуже довго. Я зрозумів, що не всі анекдоти про молдаван є анекдотами. Ой, ну Галя потім мені помогла, ще й 10 гривень заробила. В 2006 році хороші гроші. Привіт, мене звати Олександр Чіш, це Експлейнер, і сьогодні ми говоримо про президентські вибори в Молдові і референдум, який визначить шлях Молдови, куди вона рухається, до нормальних країн або до, самі знаєте, куди. Ці вибори, вони стали такою, знаєте, політичною битвою, яка визначила не тільки внутрішній курс країни, а й, в принципі, місце Молдови на геополітичній мапі. Ну, якщо можна говорити про геополітику і Молдову, але ми з вами не росіяни, ми поважаємо всі нації, тому це дійсно для нас важливо. Далі ми вам пояснимо, чому. На тлі, значить, війни в Україні, економічних труднощів і протистояння між ЄС і Росією, Молдова опинилася перед складним вибором, ну як складним? Складним для їх громадян залишитися на проєвропейському шляху або повернутися до сфери впливу Москви. Хоча, як на мене, вибачте, якщо подивитись на мапу, ну там все якби зрозуміло. Менше з тим, виклик був серйозний, і в ці вибори втручалася, звісно, вже терористична організація Російська Федерація, і вона мала вплив, і не все так райдужно, як думали прихильники чинної президентки Майї Санду. І зараз про це і поговоримо. Перший тур президентських виборів відбувся 20 жовтня, і він фактично підтвердив глибоку поляризацію суспільства. Майя Санду отримала майже 42% голосів, хоча там, за прогнозами її штабу, говорили про те, що, можливо, навіть буде перемога в першому турі, тобто 50% плюс один голос, але, як кажуть у нас в Україні, не так сталося, як гадалося. Це, в принципі, продемонструвало значну підтримку її проєвропейського курсу і її, але не дозволило перемогти, але так само це продемонструвало високу підтримку, ну, відносно високу підтримку її головного конкурента Олександра Стояногло. За нього проголосувало 26,35 виборців з тих, хто прийшли на вибори, вірніше, якщо бути точним. Третє місце зайняв Ренато <laughs> Усатий. Ну, це як в дитячому садку. Ну, Ренато Усатий зайняв третє місце, понад 13%. Я просто не з тої секти, яка не сміється з прізвищ, я якраз от люблю такі речі. Ще одна штука, яка відбувалася, це вплив проросійських партій. І була така партія Ілана Шора, яка так і називалася Шор, і яка також вплинула на результати, бо вони організовували масові протести перед та в день голосування, закликали прихильників підтримати кандидатів, які виступають проти європейської інтеграції. Цей от Ілан Шор, це взагалі можете почитати, цікавий персонаж, його там розшукують і правоохоронні органи ФБР, в тому числі і молдовські, переховується він в Молдові і навіть створює молдовські партії на з'їзді в Москві. Як це дивно не звучить, ну от такі реалії. Вибори відбулися з рекордною явкою – 63%. Це свідчить про високу мобілізацію, як ми вже говорили, виборців як на підтримку євроатлантичного шляху, так і проти нього. Незважаючи на спроби дезінформації та провокації, міжнародні спостерігачі ОБСЄ, ЄС визнали вибори такими, що загалом відповідали стандартам демократії, особливо в регіонах з високою... Зафіксували декілька порушень, да, але от це було в регіонах з високою концентрацією проросійських виборів, ну а в принципі самі вибори визнані демократичними. Другий тур запланований на 3 листопада 2024 року, і він стане вирішальним. От знову-таки Санду і Стояногло будуть змагатися. Розрив великий, але всяке різне бувало в історії виборчих перегонів, тому питання лишаються. Санду сподівається залучити підтримку виборців, які голосували за менших проєвропейських кандидатів, тоді як Стояногло намагається об'єднати навколо себе увесь антиурядовий електорат проросійський, буду називати речі своїми іменами. Від того, хто переможе, відповідно, 3 листопада залежатиме не лише майбутній курс Молдови, а й політична стабільність регіону, ну, в тому числі і України, як ви розумієте, саме тому ці вибори дуже важливі. Про це я просто свою думку висловлю в кінці, якщо дозволите. В цілому політичний ландшафт у Молдові, він поляризований дуже сильно. З одного боку, от чинна президентка Майя Санду, яка обіцяла продовжити реформи та вступ до ЄС, її партія під назвою ПАС зосередилася на зміцненні демократичних інституцій та боротьбі з корупцією, але стикнулася з потужною протидією проросійських сил, які звинувачували уряд у погіршенні економічної ситуації, ну, що вони зазвичай і розігрують цю карту завжди. Опозиція зібрала під своїм крилом різні фракції від соціалістичної партії, прости господі, Ігоря Додона до мережі Іона Чебана, який позиціонував себе як незалежний політик, але отримував підтримку від проросійських медіа. Ключові теми виборів відображали розкол у суспільстві. Європейська інтеграція стала центральним питанням, що мобілізувало прихильників Санду та її опонентів. Останні боялися, що євроінтеграція принесе економічні труднощі, а деякі групи розглядали її як загрозу традиційним цінностям. Росія скористалася цими страхами і, поширюючи через підконтрольні медіа фейки про втрату молдовського суверенітету та диктат Брюсселя, ну, хоч не англосаксів, знаєте, уряд Санду, в свою чергу, намагався показати, що шлях до ЄС – це не тільки реформи, а й економічні переваги, преференції, зокрема доступ до ринків та інвестицій. На тлі цих дебатів Росія активізує свій вплив. Розслідування правоохоронних органів виявляють, що партія і оцього Ілана Шара, чувак красавчик, він вкрав мільярд, з мільярда відмив 300 мільйонів доларів і заховався у Росії. А ще його дружина Жасмін, якщо вам це про щось говорить, бо мені ні про що. <clears throat> Ця партія отримувала фінансування через офшорні рахунки в Об'єднаних Арабських Еміратах, що дозволяло організовувати масові протести та кампанії з підкупу виборців. Там є смішні кадри, де, значить, іде колона з плакатами і в Молдові. І каже там, типу, більші пенсії, більші пенсії. Ну, коротше, ми все це знаємо, все це розуміємо, як це працює. Ну, от такими методами росіяни намагалися впливати на все це.
На території Російської Федерації регулярно їздили невеликі групи по 20 осіб.
De persoane. În număr total documentat de organele de drept și de forță la ziua de astăzi, ajungând peste 300 de persoane care au mers pentru instruiri în Federația Rusă.
За даними правоохоронців, загалом понад 300 осіб пройшли навчання в Росії. Програма тренувань включала тактики провокування правоохоронців, використання зброї та предметів для нанесення несмертельної шкоди.
Programe de antrenament includea, dar nu se limitează la asta, includea tactici de provocare a organelor publice, utilizarea armelor și altor obiecte pentru provocarea daunelor fizice non-letale, psihologia maselor, confruntarea fizică cu forțele de ordine în timpul protestelor, confecționarea și utilizarea articolelor de incendiere și a explozibelor artizanale.
Вивчали масову психологію, протистояння з силовиками на протестах, виготовлення саморобних вибухівок.
Такі от штуки вони підривали довіру до уряду та створювали атмосферу нестабільності, дезінформаційні кампанії також були на піку. Соцмережі заповнили фейкові новини про підготовку мобілізації в Молдові для війни в Україні, що спричинило, ну, от тих, хто сидить на російській голці, певну паніку серед них та протести в регіонах. Мітинги відбувалися навіть в столиці, в Кишиневі, і багато з них фінансувалися проросійськими структурами, що використовували ситуацію для, ну, такої ескалації соціальної напруги. <clears throat> Треба сказати і визнати, що Молдова намагалася протистояти цим загрозам. Уряд закрив кілька телеканалів, щось нагадую, правда, але тут було рішучі дії, на відміну від України, які поширювали, закрили вони кілька телеканалів, які поширювали російську пропаганду, а також розпочали масштабні антикорупційні розслідування, спрямовані на осіб, пов'язаних з Росією. На міжнародній арені Молдова також отримала потужну підтримку з боку ЄС та Сполучених Штатів. Там говорять про якісь захмарні суми, як для такої невеличкої країни. І за їхньої допомоги було створено нові інституції для боротьби з дезінформацією та зміцнення кібербезпеки, а також надано фінансову допомогу для стабілізації економіки, та розвитку енергетичної інфраструктури. Підписали з ЄС нові торгівельні угоди, і це мало продемонструвати певні економічні переваги євроінтеграції перед російськими обіцянками, ну, для тих людей, у яких є в голові мізки. Так, не можна говорити про Молдову, не говорячи про Придністров'я.
І тут цікаво, в принципі, воно завжди залишалося окремим випадком для безпеки Молдови. На тлі війни в Україні його статус викликав та й продовжує за великим рахунком викликати занепокоєння. Росія підтримувала цей регіон як важель впливу, але уряд Санду зумів уникнути серйозної ескалації, залучивши до процесу врегулювання ЄС та ОБСЄ. Це стало важливим сигналом для міжнародної спільноти про те, що Молдова сама здатна реагувати, значить, на такі загрози і працювати над мирними рішеннями. Там, що цікаво, що завжди на всіх виборах в Молдові з Придністров'я приїздили оці от каруселі, як ми у нас називаємо на наших виборах, да, виборці, які голосували на ділянках, які відкривалися для мешканців Придністров'я на підконтрольній уряду Молдови території. І, значить, казали про те, що до четвертої години бюлетені закінчувалися, часто приходилося їздити кудись в сусідній населений пункт, щоб поповнити їх, щоб оці от придністровці далі продовжували голосувати, самі розумієте, за кого. Цього разу, як це не дивно, так не було. Голосували мешканці, не було каруселей. Все було, як пишуть журналісти, доволі спокійно, і навіть черг не було на цих дільницях для мешканців Придністров'я. Зрозуміло, що вони, зрозуміло, що вони проголосували більшість їх за Стояногло, за Майю Санду менше, але, ну, розрив там теж такий не кардинальний, і, в принципі, оце от така родзинка цікава, пов'язана з Придністров'ям. Ну і не менш, а можливо, ну, на мою особисту думку, навіть більш важлива річ – це те, що разом з президентськими виборами 20 жовтня 2024 року в Молдові відбувався референдум щодо вступу до Євросоюзу. Проведення референдуму саме в цей день мало як політичне, в принципі, так і стратегічне підґрунтя. Президентка Майя Санду та її партія ПАС зробили проєвропейський курс головною частиною своєї політичної програми і, враховуючи протидію російських сил і гібридні загрози, влада прагнула використати високий рівень електоральної активності та своєї підтримки, ну, зрозуміло, що вони робили заміри на виборах, щоб продемонструвати підтримку європейської інтеграції серед громадян. Результати референдуму мають стати важливим сигналом для ЄС про готовність молдовського суспільства до початку офіційних переговорів про членство. Але є нюанс.
Отже, це поліцейський склад у Кишиневі, столиці Молдови.
So this is a police warehouse in Chisinau, the capital of Moldova.
Ми тут, бо поліція каже, що знайшла докази втручання російських мереж у вибори президента та референдум щодо ЄС.
We've come here because police say that they have uncovered evidence of Russian or Russian-backed networks trying to interfere in the presidential election this weekend, but also the EU Ось бачите величезні купи плакатів чи листівок з написом «Голосуйте проти на референдумі».
Referendum. And so you can see huge piles of these are posters or leaflets that would be given out, and they say on it, vote no in the referendum. So on one side there's Russian, on the other side there's Moldovan.
З одного боку текст російською, з іншого – молдовською.
And then if you just look at the scale, so we've got these huge piles here, another pile below, but here you can see these, and these are smaller versions of the same vote no, the two languages on there as well.
І якщо подивитися на масштаб, то тут у нас ці величезні купи, ще одна купа внизу, а тут ви бачите менші версії тих самих «Голосуйте проти», також двома мовами.
Now, each of these says there's 1,000 in there, and there are loads here.
На кожній пачці написано, що там 1000, і таких пачок тут багато.
I think there's about 100,000 at least there.
Думаю, тут щонайменше 100 тисяч листівок.
And this is part of what the Moldovan police has said is a concerted effort to derail the democratic process.
Це частина того, що молдовська поліція назвала узгодженою спробою зірвати демократичний процес.
Now, the Kremlin has denied any involvement in this, but what the Moldovan authorities have said is they've also uncovered a network of around 130,000 people that they say have been bribed to vote no.
Кремль заперечує причетність, але влада Молдови виявила мережу з 130 тисяч людей, підкуплених голосувати проти.
And they've gone through it and basically explained that there are different levels which are being paid through a Russian sanctioned bank, they say.
Вони пояснили, що різні рівні цієї мережі отримують виплати через підсанкційний російський банк.
They claim that some of this is related to exiled pro-Russian politician Ilan Shor.
Частково це пов'язують з вигнаним проросійським політиком Іланом Шором.
But there are these different levels of this network, a mafia-style network, they say, with a top layer basically helping to organise, and there's recruiters at the bottom.
У цій мафіозній мережі є різні рівні. Верхівка організовує, є вербувальники. Внизу, кажуть, 70 тисяч людей готові за сигналом проголосувати проти.
They claim there are around 70,000 people who are essentially on standby to get the go to then vote no. Now, they say that they've uncovered that, they've uncovered these sort of propaganda leaflets, if you like, that they say were going to be handed out as well.
Вони виявили пропагандистські листівки, які планувалося роздавати.
They also claim that around 300 Moldovans were taken to Russia, where they were being trained to basically cause riots and protests.
Також стверджують, що 300 молдован вивезли до Росії для навчання організації заворушень.
That's another situation they say that they have disrupted.
Цю ситуацію, за їхніми словами, вдалося зірвати. Вони вважають це частиною гібридної війни Росії проти Молдови, щоб підірвати демократію та євроінтеграцію.
They claim essentially this is part of an ongoing hybrid war, which is being launched by Russia on Moldova in order to undermine the democratic process and stop Moldova from moving closer to the EU.
Ідеї були такі, що з огляду на агресивну політику Росії та її втручання у внутрішні справи країни, референдум також допоміг би уряду легітимізувати курс на європейську інтеграцію. Влада розраховувала, що перемога проєвропейського варіанту на референдумі ускладнить маніпуляції громадською думкою з боку проросійських сил і послабить аргументи опозиції, яка виступає за багатовекторний або проросійський курс, що, в принципі, одне і те ж, як ми з вами знаємо. Проведення референдуму одночасно з виборами президента також пояснювалося там економічно виправданим рішенням. Це дозволило заощадити фінанси та адміністративні ресурси, підвищити явку, адже участь виборців у президентських виборах стимулювала брати участь і у референдумі, зрозуміло. Якби простіше один раз прийти і поставити дві галочки, ніж ото ходити багато разів. Крім того, високий рівень явки мав продемонструвати, що результати референдуму є відображенням більшості громадян.
Важливо зазначити, що в умовах поширення фейкових новин та російської пропаганди, що стверджували про диктат Заходу і втрату суверенітету, уряд вважав важливим офіційно закріпити вибір курсу на ЄС через референдум. Це мало посилити позиції Молдови на міжнародній арені, показавши, що інтеграція з Європою є свідомим рішенням більшості громадян. Якби це був текст, тут би було виділено жирним, а не лише політичною стратегією чинної влади. Референдум також мав мати вплив на динаміку президентських виборів. Кандидатурі були змушені, ну, кандидати в президенти чіткіше окреслити свої позиції щодо європейської інтеграції. Це сприяло кращому інформуванню виборців і зменшило простір для маневрів опозиції. Для Санду та ПАС це стало нагодою мобілізувати свій проєвропейський електорат, і тоді як опозиція мала обмежений простір для ведення кампанії проти референдуму, оскільки критика могла відвернути частину виборців. Ну, ось такими були плани молдовських проєвропейських політиків, а тепер, знаєте, можна поставити оцю от музичку ту-ту-ту і повторити українське прислів'я. Не так сталося, як гадалося. За даними 99% оброблених протоколів, підтримують вступ в ЄС 50,28% з тих виборців, хто проголосував. Проти 49,72%. Це, з одного боку, підкріплює мандат на продовження інтеграції, да, дає можливість уряду офіційно ініціювати, ну, якщо такі цифри і залишаться, та, але там 1%, я думаю, що навряд чи там уже буде такий, щось поміняється. Це дає можливість уряду офіційно ініціювати переговори про членство з ЄС у 2025 році, а також укріплює позиції проєвропейських сил перед другим туром президентських виборів. Ну, як укріплює? Ну, з такими цифрами якось укріплює, звісно, але <clears throat> нюанс в тому, що цю перевагу дали закордонні виборчі дільниці. А от само населення, яке мешкає в Молдові, воно проголосувало проти вступу, і це така, знаєте, на мою думку, ще річ, яку будуть розгойдувати і проросійські сили, і така міна уповільненої дії, хотілося б, щоб її вдалося знешкодити. Тому що зрозуміло, що закордонні дільниці люди, які побачили великий світ, вони голосують за євроінтеграцію, а Більшість, виходить, мешканців Молдови живе якимось минулим. Зрозуміло, що з часом в силу природньої селекції буде більше молоді голосувати на виборах. Ну, але ось такі результати. Чим ми можемо підсумувати цей випуск? Ці вибори показали, що Молдова залежить не тільки від внутрішньої політики, а й від того, наскільки вона ефективно може протистояти зовнішньому тиску. І, в принципі, от заборона цих пропагандистських російських телеканалів і заборона відверто проросійських партій свідчать про те, що Молдова це вміє робити. І якщо вже йти в геополітику, то, знаєте, успіх на шляху до ЄС саме Молдови стане важливим таким сигналом для інших пострадянських країн, ну, от, наприклад, для Вірменії. Не знаю, куди там котиться Грузія, хотілося б, щоб і для Грузії також це було прикладом, що можна йти шляхом до євроінтеграції, але в Грузії щось останнім часом <clears throat> не туди вона котиться, але це не тема цього випуску. А от Вірменія, яка там потрошку-потрошку починає вибиратися з російських обійм, міцних, братерських, в принципі, для неї це може бути таким прикладом, що можна себе позиціонувати як суб'єкта навіть в таких надскладних умовах. Я думаю, що 3 листопада, ну, враховуючи такий розрив між Майєю Санду і Олександром Стояногло, який становить, скільки там, близько 13%, я думаю, що це все-таки буде говорити про те, що в другому турі перемагає Санду. Ну, але знову, це мої припущення, вибір за громадянами Молдови, і сподіваємось, що вони зроблять його правильним, тому що, любі друзі, дорога родина, чому ми про це говоримо сьогодні? 1222 кілометри, пише Вікіпедія, у нас спільного кордону з Молдовою. Ще мати 1200 кілометрів з нестабільною територією або небезпечною, як з Білорусі, наприклад. Ну, нам це точно не треба, країні, яка веде виснажливу війну проти агресора. І хотілося, щоб хоча б з цього боку ми себе відчували більш-менш спокійно. Ви чудово пам'ятаєте, як ця карта Придністров'я розігрувалася на початку повномасштабного вторгнення, тому що ми можемо зробити? Сподіватися, що виборці Молдови зроблять вибор в бік євроінтеграції, І хоча б на цій ділянці мати спокій. Я вас закликаю допомагати Збройним силам України. Хто не поставив вподобайку під цим відео, поставте. Також підпишіться на канал, поставте подвійний дзвіночок, тоді приходять сповіщення про вихід відео на нашому каналі. <clears throat> Напишіть, яка у мене гарна сорочка, я сподіваюся, ви зрозуміли, чому я її одягнув. От, і що ще? Це був Експлейнер. Будьте чемними, увертайтесь від шахедів і ракет. Дякую, що додивились до кінця.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.